У 2011 році до соціальних центрів надійшло понад 3000 звернень щодо насильства в сім'ї. Скривдженими зазвичай виступають діти. Проте, на думку психологів, така статистика не розкриває реальної картини проблеми жорстокого поводження з дітьми, оскільки випадки насильства самими скривдженими не розголошуються.
Що нас наштовхнуло на відкриття цієї гарячої лінії? Ви знаєте, якщо зовні начебто в нас так ця проблема гостро не стоїть, але всі ми знаємо, що вона загнана дуже глибоко, вона під багатьма шарами і різноманітних упереджень в нашому суспільстві, що не треба ці питання виносити на широкий загал, що не гарно досить з сім'ї виносити якісь питання, що як це звернутися в міліцію чи в якусь іншу службу, чи навпаки люди знають, що треба звернутися, треба кричати про те, що кожного дня за стінкою плаче дитина, що в дитячий садочок приводять дитину і вихователі бачать, що дитина має синці.
За телефоном 1550 про випадки насильства у сім'ї можуть повідомити поки що лише жителі обласного центру та Житомирського району. Проте керівництво обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді звертається із проханням до органів виконавчої влади, аби посприяти тому, щоб такі телефони довіри запрацювали по усій області.